І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця!
Зустрінемося на барикадах. І не дай Боже з вами зустрітися лицем к лицю. Краще буду бачити ваші затилки, а краще дивіться на мене, на мій затилок. І все. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!